Чи варто слухати людину, яка вам постійно щось радить, навіть якщо ви не питаєте і не просите поради? Ну, я би сказала, що взагалі тут не треба слухати цю людину. Чому? Тому що е, е, треба думати головою. По-друге, поради можуть вас тормозити, ці поради вам не підходять. Чому? Тому що, по-перше, ви самі можете розібратися у всіх питаннях, у вас достатньо досвіду, а якщо ні, то ви можете його набратися, або інформації десь взяти, отримати, або порадитися з спеціалістами. Да? А ще людина, яка постійно вам щось радить, да, вона, знаєте, якби зашорена, можна сказати. Знаєте, у неї є якісь свої переконання, які людина навіть не готова змінювати. Тобто, якщо їй сказати, що оце може бути не так, як ти говориш, то людина може ображатися, може там возмущатися, може починати доказувати, що тільки так і ніяк і інакше. Ну, тобто, людина може, я, знаєте, називаю таких людей, як недвіжимость. Да? Недвіжимость, що? Вона не рухається, вона не рухається ні в своїх переконаннях, ні нове не вивчає, ні по-іншому не бачить світ. Тобто вона як була там, не знаю, скількись там років назад, двадцять, наприклад, так вона і досі і є. Да? Тобто не варто слухати вам людину, яка постійно вам щось радить. Думайте головою, у вас достатньо своїх, знаєте, мізків для того, щоб приймати рішення.